Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Сезон кабачків вже починається, тому сьогодні будемо готувати, звісно ж, кабачки. Ну, не зовсім, але дуже схоже. Для цього нам знадобиться пів кілограма цукіні, 2 яєчних білка, 3 столові ложки борошна, приправи, які ви любите, і олія для смаження. Почнемо ми з того, що будемо нарізати цукіні на тонкому слайсері. У мене він є на терці, я думаю, що у вас теж знайдеться. Солимо і відставляємо цукіні, щоб стекла вода. Тепер займемося білками. Беремо 2 білка, вливаємо до миски, додаємо дрібку солі і взбиваємо все міксером на великих обертах до піків. Відсіжуємо цукіні від зайвої рідини і додаємо туди 3 столові ложки борошна. Додаємо ваші улюблені спеції. Я додаю солодку паприку мелену, трошечки меленого часника і перець. Потім я додаю білок і це все гарно перемішую, починаючи з дна. Відкриваємо пательню, туди додаємо велику кількість олії і викладаємо ложкою цукіні. Як вам альтернатива млинців з кабачків? Я вважаю, що це супер ідея. Готуйте разом з нами, підписуйтесь на канал, коментуйте. Чекаємо на вас знову. Па-па!